Е, племянниці і сестри. І племянниця міряла свою руку і мамину. І прислала мені там е, дані. Я відправила Насті. Коли я приїхала вже з браслетиками, так вийшло, що е, той браслет, який я хотіла, е, привлечення суженого ряженого сестрі, він <laughs> був їй малий, і вийшло, що він пішов племянниці. І племянниця через е, якесь там время, ну там місяць буквально, зустріла хлопця в зовсім іншій країні.
Прикольно.
І ось вони вже скільки е, часу зустрічаються, і це, ну, тобто, це такий хлопець любящий, да, що дарує подарки, що дарує квіти, да, е,
Прикольно.
А який ти браслет замовляла?
возить. Возить її везде.
Я извиняюсь.
І просто для мене, коли вона це розказала, коли вона, ну, там показала, да, і в восторгі такому, думаю, блін, ну як? Ну це просто е, аж, ну, і вона мала, ну, тобто їй там п'ятнадцять років, а вона в чужій країні зустріла це і каже мені, у мене порвався браслет.
Прикольно.
Я кажу, він усе, то, що должен був,
А, ну,
Да, да.
зробив. Тому кажу, просто віддай там річці і, і все.
А він як на ручки тримається?
А які ти замовляла?
На резиночки типу?